Є в нас горе майстри, які приходять класти плитку. З дев'яносто другого року він вже ложить плитку. Ось так він її поклав. Здається, рівно. Дивіться. Це він з дев'яносто другого року ложить плитку. Ось, погляньте. Це він мені на її на клей поклав. Потім, коли ось. Добре, що все зупинилося дуже швидко. Це він цілий день ложив. Обшив інсталяцію. Другий раз. Перший раз обшив. Вона мала зазор від інсталяції. Біля п'яти сантиметрів був гіпсокартон. Розказували, що так і треба, це все нормально. Переробили. Ось тут не доробив. Мені цікаво, його ж треба прижати чи перекрутити. Яким чином це має робитися, це ж не мене цікавить, але треба зробити. Вся плитка розрахована повністю. Кожна плиточка, кожен кусочок, все без, без відходів. Тут воно вже нічого не вийде. Зараз покажу інше, скільки осталося. З тих нещасних трьох рядів, крім цієї, це вже відход. В його получився. Це відбите. Одну плитчину треба було зарізати в порозі. Дивіться, блядь, як воно падло зарізає плитку. Це купили до інсталяції ще профіля. Він виявився лишній. Чомусь. Гроші правильно не свої, можна викидати. Тому, люди, вам хочу зробити попередження. Дивіться, як вони працюють, дивіться на їхню роботу. Бо потім вийде так, що ось ще один кусок лишній. Це він з двох рядів. Його вже вийшло там, він більше чотирьох плитчин перевів. Він мені потім буде розказувати, в тебе плитка нерівна, мені треба було різати, треба ще щось не так. Ось така робота. Дивіться на їхню роботу, як вони працюють, бо по-інакшому, без того, як побаченого на їхню роботу, хай краще не стають працювати. Бо то сама натуральна халтура. Він мені ще після цього дзвонить і просить, віддай мені гроші. За те, що я там просидів три дні. Два дні він робив інсталяцію, потім розібрав і за один день її скрутив назад. А цю плитку він робив цілий день, божий. Ось так. Будьте уважні, дивіться, з ким працюєте.